Підемо позбираємо ягоди на траві. Здавалось би, що є незвичайним в цій фразі. Але якщо дізнатися, що мова йде про збирання бананів, не здивуються, мабуть, тільки фахівці з рослин. Бо дійсно, банан з точки зору науки – це трава, і ростуть на ній ягоди. Тут, у теплиці Одеського ботанічного саду, почуваєш себе наче в джунглях. Тут купа екзотичних рослин. Але ми прийшли сюди заради однієї, ось цієї – це банан. Висота цього банану біля десяти метрів, але це не дерево.
Банан – це трав'яниста рослина, але багаторічна. В наших умовах кожен пагон, який фактично складається з листя видовженого, живе два-три роки. За цей вік він виростає до, ну, в умовах нашої оранжереї десь до десяти метрів, квітне і утворює бананчики, тобто плоди.
Ці могутні стовбури, назвемо їх так, хоча це складені листя, зовсім молоді. Такої висоти вони досягають всього за два-три роки і вмирають.
У банана плід ягода, хоч, ну, якби зовсім не схожий, але по своїй структурі. Коли вони дозрівають, той пагін, на якому вони утворюються, він засихає і закінчує свій життєвий цикл.
Але кореневище продовжує жити і час від часу з'являються нові пагони. В ботанічному саду ростуть дикі банани, вони плодоносять. Плоди запашні, але вживати їх неможливо, бо вони заповнені насінням.
Ті банани, які ми звикли купувати в магазинах, це вже гібридні рослини, в яких насіння немає. Вони не можуть розмножуватися таким природнім шляхом. А наші дикі називаються банан райський, муза парадіза.
Банани – тропічні, субтропічні рослини. Їм потрібна плюсова температура протягом року. Можливо, вчені виведуть нові сорти, які можна буде вирощувати на городах. Але поки що це неможливо. До речі, цей банан – довгожитель. Точніше, не сама зелена рослина, а її корінь, з якого кожні декілька років виростають ось такі велетні.
Що стосується нашого банану, це, мабуть, найцікавіша історія, бо в цій оранжереї він існує вже більше ста років. Отака травичка, яка зберігає своє кореневище за всіх тих умов складних, які були за ці часи. Колись він був більш, ну, якби успішний, колись менше, бо були роки, коли, коли ця оранжерея дуже потерпала взимку від холоду, вони були такі дуже нещасні.
Банан – один з найпоширеніших у світі плодів, і вони бувають не тільки солодкими, до яких ми звикли.
Банани є як солодкі, так і, скажімо, десь, можливо, аналог нашої картоплі. Вони готуються, термічно обробляються і з них роблять Такі, ну, хліб своєрідний, якісь трави готують. Тобто це рослина, яка годує, <laughs> можна сказати, півсвіту.
Майже кожну частину банана можна використовувати. Плоди їсти та кормити тварин. Листя в Індії служать одноразовими тарілками. З коренів та квітів роблять ліки. А ще їм можна просто милуватися. В Одесі тільки тут, в оранжереї ботанічного саду, в маленькому куточку справжніх тропічних джунглів.